Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова. Мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Наша мова дійсно найкраща мова світу, і саме сьогодні, дев'ятого листопада, ми відзначаємо її день. День української мови та писемності. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, ми відзначаємо це свято як свято розвитку державної мови. Сучасна українська мова налічує двісті п'ятдесят шість тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються. Дуже важливо саме зараз підтримувати, розвивати, плекати та користуватися нею. Говорімо українською, пишаймося, любімо її. Без мови та калини нема України. Подивіться, мої любі, це калина. Бачите, яка вона красива? Калина, калинонька, так лагідно називають рослину в народі. Калина – це красивий, високий, розлогий кущ, особливо він красивий навесні, коли цвіте, та восени. Ось я вам пропоную намалювати калину. Для цього нам потрібно, як завжди, аркуш паперу, фарби зеленого та червоного кольору та вушні палички. Отже, приступаємо. Я намалювала трішки раніше листочки. Тепер беру фарбу, беру наші, наш пензлик, вмочаю, вам видно, малята, видно? Так, вмочаю фарбу і починаю малювати нашу, наші ягідки калині, так? Так, намалювали ягідки, а тепер беремо зелену фарбу, вмочаємо другий кінець і також розфарбовуємо наші листочки. Ось такий кущик у нас вийшов. Ось вам моє домашнє завдання – намалювати з батьками такий кущик. До побачення, мої любі, й бережіть себе.